Вправа 1199. Порівняй. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. У першому завданні нам треба порівняти тоді неправильний дріб 17 третіх і число 6. Ну, як їх порівняти? Давайте перетворюємо тоді 17 третіх у вигляді суми цілої та дробової частини. Записуємо 17 третіх. Це дорівнює. Це можна записати як частку 17, що ділиться на 3. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як 15 плюс 2, що ділиться на 3. 15 у нас ділиться на 3, то це буде неповна частка, у нас буде дорівнювати 5, а остача буде 2. Пишемо остача 2. Ну і пишемо отже. Записуємо 17 третіх. Це дорівнює. Я запишу як суму. То це буде 5 плюс, і ще буде 2 третіх. Є. Ну, а тепер легко порівняти 5 плюс 2 третіх і 6. Як їх порівняти? Ну, давайте запишемо. Тоді виходить, що зліва у нас буде 5 плюс 2 третіх. Ну, а справа буде 6. Але 6 ми можемо записати як 5 плюс 1. Ну, а тепер, якщо ми пригадаємо, що 1, ну, 2 третіх менше, ніж одиниця, чому? Тому що, якщо ми тут напишемо 2 третіх, а одиницю можна записати як 3 третіх. Оскільки знаменники у нас однакові, чим більший чисельник, тим більший дріб, то 2 треті частини менше, ніж 3 третіх. І виходить, що 5 плюс 2 третіх менше, ніж 5 плюс 1. І виходить, що 17 третіх це менше за 6. Ну що ж, перше завдання ми зробили, переходимо до другого. Треба порівняти 8 і 25 третіх. Аналогічно записуємо 25 третіх. Це можна записати як частку 25, що ділиться на 3. І це дорівнює. Ну що ж, це 25, що поділилося на 3, ми запишемо як 24 плюс 1. 24 в нас поділиться на 3. І це дорівнює. Тепер 24 поділити на 3. Неповна частка у нас тоді буде 8. Записуємо 8. А в дужках пишемо остача. Залишиться 1. То пишемо отже. Записуємо 25 третіх. Це дорівнює. Пишемо 8 плюс. І ще у нас буде 1 третя.
Є. Ну, а тепер як нам вже порівняти? Нам треба тоді порівняти 8 і 8 плюс 1 третя. То, звичайно, що 8 у нас менше за 8 плюс 1 третя, бо 1 третя – це якийсь дріб, якась частина від числа. То ми тут пишемо менше, і тоді в другому завданні пишемо, що 8 менше за 25 третіх. Ну що ж, ось таке завдання, як можна порівняти тоді числа з неправильними дробами. Був тут ще один спосіб, ми могли 8 записати як число з знаменником 3. Це 8, це 24 третіх. Також можна було порівняти, ну або в першому завданні 6 ми могли записати як 18 третіх. На цьому вправу завершено.